На розгляді порядку денного сесії обласної ради двадцять чотири питання. Гарний настрій від традиційних привітань у залі зберігався недовго. Міський голова Болехова Зенон Макота звинуватив обласну раду у нечесному розподілі грошей з держбюджету. Очільник міста до виступу готувався ретельно. В президії вивісив спеціальні плакати. Стверджує, за останні два місяці було розподілено шістнадцять з половиною мільйонів гривень, а Болехову з цієї суми дісталося лише сорок тисяч.
Чи не розподіляються від регіону, принцип розподілу, чи від, від особи, чи від того, кого люблю, кого не люблю, кому хочу дам, кому хочу не дам. Як у нас є? Я розумію, що за місяці два вже будуть вибори в Верховну Раду. І дехто собі гріє місця вже за рахунок державних фінансів. Тому прошу всіх, хто собі гріє таке місце, витягнути з кишені гроші і робити собі славу.
Вгамувати Макоту голові обласної ради Василеві Скрипничуку одразу не вдалося. Аби понизити градус напруги, депутати пішли на п'ятнадцятихвилинну перерву.
Оголошується перерва на п'ятнадцять хвилин.
Шановні депутати, хто
Тим часом невгамовний очільник Болехова продовжував розповідати про проблеми міста.
Снятинський двісті п'ятдесят шість. Я не буду перечисляти всі, а в кінці Болехів сорок.
Проект бюджету та зміни до нього готують профільні управління облдержадміністрації. Невдоволених розподілом коштів багато. Утім, усе треба робити в межах закону, пояснює головуючий засіданням Скрипничук.
Бюджетний процес робиться таким чином, відповідно до закону. Готує проект бюджету обласна державна адміністрація. Воно все погоджується в районних державних адміністраціях, в тому числі і з міськими головами. Якщо, якщо людина не працювала в бюджетному процесі, а зараз виникли проблеми, ну, мені здається, що тут вже ніхто нічим не може допомогти. Мені здається, що це повне нерозуміння або щось інше.
Врешті ситуацію вирівняли, і депутати продовжили роботу. Серед важливих питань обласна рада припинила діяльність обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Івано-Франківськ». Депутати утворили ліквідаційну комісію та доручили їй вжити організаційно-правових заходів щодо припинення цієї юридичної особи. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.